Чи мають право повнолітні діти загиблого військовослужбовця на одноразову грошову допомогу? Останні новини. У мене було вже декілька відео на каналі з цього питання, і цьогоріч судова практика з'явилась та швидко збільшується. Тому хочу поділитися судовою практикою з цього питання, яка склалася у нас в листопаді 2025 року, і з якою кожен може ознайомитись, номери справ будуть в описі під відео. Хто не розуміє, в чому проблема, то поясню. До 29.03.2024 року повнолітні діти загиблих військовослужбовців право на ОГД в 15 мільйонів гривень не мали. Але потім внесли зміни до законодавства, і тепер таке право повнолітні діти мають. Але коли зараз повнолітня дитина подає на отримання своєї частки ОГД за загибель батька, якщо він загинув до змін, тобто до 29.03.2024 року, то комісія Міноборони вказує, що на момент загибелі батька, згідно з тогочасного законодавства, ви не мали права на ОГД і направляє документи вам на доопрацювання, тим самим відмовляючи у виплаті. А що ж говорить судова практика і чому для Міноборони повнолітні діти військовослужбовців, які загинули до змін в законі, гірші за тих дітей, чиї батьки загинули після 29.03.2024 року, оскільки таким дітям ОГД призначають без проблем? На останнє питання відповіді у мене немає, але хочу звернутися до Міноборони і запитати, можливо, в таких моментах, коли судова практика вже однозначно стала на бік повнолітніх дітей і скасовує ваші відмови у виплаті, то може вже досить принижувати рідних загиблих військовослужбовців і все ж перестати судитися з ними? Чому рідні мають принижуватися і місяцями, а іноді роками доводячи своє право, законне право на виплати через суд? Чому люди мають судитися з державою, за яку віддав життя їх найближчий родич? Буду вдячний всім за репост даного відео, можливо, хоч хтось там нас зверху почує та внесе корективи в цю ситуацію. Але повернемося до судової практики. За листопад я знайшов 4 рішення суду, розповім про це в наступному відео, воно вже на каналі.